Слава Україні! Шановна громада, щойно ми спілкувалися з керівником обласної прокуратури, який не є суб'єктом якихось домовленостей, який виконує вказівки, які йому надходять з Києва від його старшого керівника Пшонки, якого всі знають, що Пшонку на тушонку, тому що по-другому до цього генерального прокурора не можна звертатися. Оскільки знову ж він особисто сам нічого не приймає, а він ухвалює ті рішення, які йому спускає кум Віктор Федорович з Банкової. От, сьогодні абсолютна влада у гражданина Януковича, який узурпував президентську гілку влади, судову гілку влади, прокуратура в його повному розпорядженні і виконавча влада. І він зазіхнув іще повністю узурпувати законодавчу владу, але там не зовсім в нього виходить, йому доводиться особисто приїжджати в стіни Верховної Ради для того, щоб нагнути своїх партійців голосувати за антиукраїнські речі. Так от, прокурор Полтавської області, якщо йому спустять з Києва спіймати завтра двадцять заручників і посадити в СІЗО, він це зробить. Бо в нього іншого варіанту немає, він є частиною цього злочинного режиму. Тому зна- намагатися знайти з ним спільну мову по букві закона – це як горохом об стінку. Коли ми в нього запитали, які підстави порушення кримінальної справи щодо захоплення, так вони його трактують, ми пояснили, що це комунальне майно, що воно належить територіальній громаді, що депутати обласної ради і народні депутати мають право там знаходитись, коли їм заманеться. А якщо вони туди прийшли, вони мають право спіл- спілкуватися там з полтавською громадою, мають право вести прийом громадян, мають право проводити народні збори і так далі, і так далі. На що ми також внятної відповіді не отримали, бо, каже, сто два, на сто два номер зателефонували якісь чиновники, і ми порушили кримінальне провадження. Я його запитав, якщо зараз я наберу сто два, чи порушить кримінальне провадження за фактом силоміць звезених бюджетників на сьогоднішній